В хату.
Просимо, просимо, заходьте.
Христос рождається.
Славімо Його!
Ми йдемо з Вифлеєму, вістку радісно несемо.
Слава Богу, мир цій хаті. Будьте добрі нас прийняти. Бог вам дасть заплату.
Ми маленькі пастушки, пасли в полі овечки. До нас ангели поспішили по дорозі з Вифлеєму. Хма дорогу нам закрила, але раптом угорі ясна зірка засвітила і вказала нам дорогу, де родився наш Ісус. Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий.
Пас я вівці в полонині, було добре жити.